Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословений час, суботній час, вихідний час і роздумуємо над посланнями, над більш довшими і глибшими. Так? До Мір'яни Солдо. Нагадаю, що послання беру з такої книжки, де записані послання Цариці миру з Medjugorje. Сьогодні ми візьмемо послання і також в суботу розважаємо над ним особисто, так, коли маємо час на тиші десь, виходимо, ну, знаходимо час, так, на ці послання, на ці розважання і аналізування. Живу, не живу, чи хочу так жити, чи не хочу так жити. Бо хочу бути щасливим, так? Перше, треба задати собі питання, чи хочу я бути щасливим? Якщо хочу, ну то ці послання тобі допоможуть. Якщо ти не хочеш бути щасливим, ну то слухай новини, слухай світ, слухай, борись, заздри, воюй, конкуруй. І так все життя проживеш, так? В біганіні, в якійсь то рутині, рутина, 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 доказуючи комусь щось, потім, ну, на старості років усвідомлюєш, що надаремно прожив життя. Так, це є таке усвідомлення, якщо йдеш за світом. Якщо хочеш прожити повноцінне життя, повне життя, щоб Бог робив кожен день твій повний, щоб ти кожен день був щасливий. Так, бо щастя – це не щось, що я щось куплю, я стану щасливим. Ні, воно кожен день, кожен день. Якщо ти сьогодні не щасливий, то ти не щасливий, так? <laughs> А якщо ти сьогодні щасливий, то ти щасливий. Ну, не треба думати, от я там стану щасливим, коли там війна закінчиться, коли я собі будинок куплю, коли я там інститут закінчу, коли школу закінчу, коли якісь, тобто такі собі ставимо рамки, та цілі ставити треба, але ці цілі не призведуть мене до щастя, не призведуть. Щастя призведе мене тільки, коли я ввійду в призначення Господнє. Коли кожен день Господь буде наповняти мій день. Тоді я буду щасливим, так? Бо Господь буде мене наповняти. Без Господа щастя неможливе. Ну, не будеш мати миру, не будеш мати щастя.
2 березня 2014 рік. Дорогі діти, приходжу до вас як мати і хочу, щоб у мені, як в матері, ви знайшли прибіжище, втіху та відпочинок. Тому, діти мої, апостоли моєї любові, моліться, моліться зі смиренною побожністю, послухом та повною довірою Небесному Отцю. Довіртесь так само, як і я довірилась, коли мені було сказане, що принесу благословення обітниці. Нехай з вашого серця на ваші вуста завжди сходить, нехай буде воля Твоя. Тому довіртесь і моліться, щоб я могла заступитись за вас перед Господом. І Він дав вам небесне благословіння та сповнив вас Духом Святим. Тоді зможете допомогти всім тим, які не знають Господа. Ви, апостоли моєї любові, допоможете їм, щоб звали Його Отцем з повною довірою. Моліться за своїх пастирів та довіртесь в їхні благословенні руки. Дякую вам. Марія нас сьогодні закликає до довіри. До довіри. Так, до повної довіри, до віддання. Бо коли ми говорили так на цьому тижні за віддання, віддай все в руки Божі, віддай і віддай попросту усе. То щоб віддати, треба довіряти. Так? Бо якщо я не довіряю, то я не можу віддати. Не можу. Якщо я не знаю Бога, а не знаю, то й не довіряю. Як можна довіряти комусь, кого я не знаю? Це неможливо, так? Тому Марія вибудовує таку сходинку. Якщо не знаєш Бога, то пізнай Його, пізнай, стань приятелем. Так? Коли станеш приятелем, то тоді почни довіряти. Бо Ісус, Він надійний, так? Той, який завжди надійний, той, з яким не буде в тебе обману, якогось розчарування, тільки в ньому не буде. Так? Можна в людях розчаровуватись, можна, ну, найкраще, щоб не розчаровуватись, це один рецепт, не зачаровуватись в людях, в священниках не зачаровуватись, не зачаровуватись в папах римських, в єпископах, та? Бо це люди все. Щоб не розчаруватись, не зачаровуйся. Але в Ісусі можна зачаровуватись. Можна їм просто, просто жити ним, так? Бо Він тебе ніколи не розчарує. Бо це Ісус. Ісус. Він для того Ісус, щоб не розчаровувати. І коли ти йому довіряєш, то ти не розчаруєшся. А як довіра будується? Знову ж таки, на спільній співпраці, так?
Чим більше співпраці, тим більше довіра. Довіра росте. І я вже казав колись, але повторю, що довіра – це двостороння. Двостороння ця, як і така, не можна в одну сторону довіряти, так? Маєш і ти бути таким надійним, щоб Ісус міг довіряти тобі. Тоді йде ця взаємодія, співпраця, цей контакт. Та? І таке питання, чи Ісус може сьогодні довіряти тобі? Точно? <laughs> Точно може. Чи, я не, ну, таке питання, я навіть не думав над цим, ніколи не думала, так? А ти подумай, чи Ісус би собі сьогодні довірив? Довірив якусь справу, довірив якусь працю. Він закликає тебе, він має для кожного працю, так? Але чим більше довіра вибудовується, тим більше і працю дає. Каже Слово Боже, поставлю я тебе над малим, ти був там вірним, то поставлю тебе над великим. Це, власне, про цю довіру. Що будь в малому вірний, і потім буду тобі ставити, давати більшу відповідальність. Так? І більшу, і більшу. І так ростеш, ростеш, ростеш. Довіряючи Ісусу більше, а Ісус довіряє тобі більше. Це так довіра вибудовується. Без цього, без довіри до Бога важко взагалі почати жити цим Словом Божим. Бо Слово Боже побудовано на, власне, на цій довірі. На такій віра і довіра. Віра і довіра. Віра – це якби доказ речей невидимих. Тобто я прочитав в Слові, я повірив, і я цього тримаюся. Його в мене ще нема. Я ще не отримав цю благодать, цю місію, це покликання. Можливо, я ще його не отримав, але я вірю, що я його отримаю. Я переконаний, так? В тому, що воно має статися. Переконаний, що я буду благословений, переконаний, що я буду щасливий, переконаний, що Господь дасть мені найкращу працю на Його царство, так? Переконаний, що буду забезпечений. Переконаний в цьому, бо це віра. Довіра – це коли я вже починаю отримувати, коли я вже бачу по факту, так? Приходжу до тебе, як мати, і хочу, щоб у мені, як матері, ти знайшов прибіжище, втіху та відпочинок. Втіху та відпочинок. Марія каже, я приходжу тут, щоб ти знайшов втіху, відпочинок, прибіжище. Тому багато хто в Medjugorje був, приїжджає та, власне, це відчувають, цю таку втіху, тут прибіжище, відпочинок. Багато людей кажуть, я тут як вдома, та? І я так само. Я як другий раз сюди приїхав, я вже був як вдома. І потім як додому їздив. І тепер по факту я тут вдома. Та?
Але що я мав на початку? Мав віру, мав бажання. Потім Марія мені дала обітницю, що я тут буду жити. Так? І я вже потім чекав, вже в довірі був. Так? Спочатку просив, вірив, довіряв і отримав. Чи сьогодні я можу покладатися на слово Марії? Так, можу покладатися, бо я не розчарований. Не розчарований, бо Марія говорить істину. Вона не хоче обманювати. Їм нема сенсу тебе якось крутити, дурити. Вона найпростіше і найкраще прокладає маршрут. Для того, щоб ти був сьогодні щасливий. І каже, щоб ти знайшов прибіжище, втіху та відпочинок. Тому, дитинка моя, апостол мій, апостолка моя, моєї любові, молись, молись зі смиренною побожністю, послухом та повною довірою Небесному Отцю. Та повною довірою. Коли щось просиш з вірою, то довіряй, що ти це отримаєш. Так? Але будь переконаний, що ти просиш, якби не якусь дурницю, та? А просиш дійсно те, що прагнеш, те, що прагне твоє серце. Просиш, просиш, так? І в цьому проханні вкладай довіру, довіру. Небесному Отцю. Довірся так само, як і я довірилась, коли мені було сказано, що принесу благословення обітниці. Марія каже, довірся так і я, як довірилась. Марії теж Господь сказав, довірся, народи Ісуса, та увійди, зламай, ну, по факту зламай життя. Зламай життя, свої плани, та прийми дитину Божу, всі будуть думати, що ти десь нагуляла. Але Марія каже, я прийняла цю обітницю, сприйняла цю волю і була найщасливішою, так? Найщасливішою людиною. Не щасливішою за когось, а просто щаслива в Бозі. Каже Марія, хай з твого серця на твої вуста завжди сходить, нехай буде воля твоя. Хай буде воля твоя. Хай буде воля твоя. І коли прокидаєшся зранку, кажи, хай буде воля твоя. Сьогодні, якщо ти зранку дивишся це відео, то кажи на цей день, хай буде воля твоя. Твоя воля, Господи. І це також прохання. І в цьому проханні також можна вірити і довіряти. І довіряти. І коли Господь покличе, ти скажеш, Чую твій голос, Боже, чую твою волю і хочу її виконувати. Неймовірно, тоді тебе кожен день наповнений, сповнений, з пригодами, з атракцією, так? Особливо хто євангелізує, хто якось служить, та? В Господнє ім'я йде, навіть того, кого сьогодні хулять, оскорбляють якось в Боже ім'я. А ти маєш радість, маєш радість, маєш сповнення, бо ти несеш Ісуса. Краще за Ісуса бути скартаним, скритикованим, щоб тільки на тебе не говорили, якщо ти несеш Ісуса, то радій, радій. Бо всю іншу єрунду, яку несуть сьогодні, все воно проминаюче. Це все ідеології, які проминають. Політики, пустослови. Багато зараз всього, так? Але Ісуса. Несеш Ісуса, хай на тебе кажуть штунда, хай на тебе скажуть різні погані слова, то радій тоді, бо ти вже в волі Божій. Ти комусь заважаєш. І це приємно. <laughs> Це треба засмакувати. Та? Я просто про це все проходив. Я теж приходив на роботу, прийшов проповідувати Євангеліє, мені сказали, о, все, ти вже все. А, то той перестав пити, вже мозги посипалися, цей поплавився, так? Але було смішно. Було смішно. Спочатку неприємно, але потім, коли зрозумів, що треба радіти з того, почав дякувати за ці всякі образливі слова. І люди вже не хотіли потім ображати. Та? І потім бачив переміни, бо довіряв Господу і бачив, як Господь діє. Господь діє. І потім ти вже поважана особа стаєш. Тебе вже потім приходять, питають першого поради. До тебе звертаються, так? В тебе щось, якісь питання. З тобою стає цікаво, бо ти несеш Ісуса. Тому довірся і молись, щоб я могла заступитись за тебе перед Господом, і Він дав тобі небесне благословіння та сповнив тебе Духом Святим. Тоді зможеш допомогти всім тим, які не знають Господа. Ти апостол моєї любові. Допоможи їм, щоб звали його Отцем з повною довірою. Бачимо, коли самі входимо в цю довіру, то несемо далі. Несемо її, несемо. Бо якщо не несеш Ісуса, ну то не живеш Євангелієм, не живеш Словом Божим. Бо в Слові Божому Ісус каже, ідіть по всьому світу і несіть добру новину. Добра новина, Царство Боже, присутність Царства Божого на землі. Чи ця книга несе добру новину? Так, постійно. Кожне послання несе добру новину. Бо цитує Біблію, цитує Ісуса. Марія ніколи не відходить від канонів церкви. Та?
Завжди каже, моліться, моліться. І сьогодні нас захоче молитися за наших священиків та довіртись в їхні благословенні руки. І також віддаватися і просити благословіння священників, так? Молитися за них, підтримувати. Тому сьогодні аналізуємо, чи маю я довіру, на якому я сьогодні ступені, чи пізнаю Бога, чи знаю я вже Його, чи я маю довіру до Бога, чи Бог має довіру до мене, чи я той, на кого можна покластися. Бо якщо на мене не можна, якщо про тебе сьогодні близькі не можна сказати, що на тебе можна покластися, ну то як Бог може на тебе покластися? Бо Ісус живе в кожній людині, так? Тому будь людиною тою, на яку можна покладатися, на якій можна довірити. І тоді ти будеш знати, що таке довіра, так? Бо вона працює зворотньо. Я довіряю і мені довіряють. Так? Я хочу довіряти, то і маю бути тою людиною, якій довіряють. Але, звісно, це все нам навчить, як довіряти Господу. Довіряй Йому, бо Він ніколи тебе не зрадить, ніколи не залишить. Каже, навіть залиши батько тебе, матір, я тебе ніколи не залишу. Тому зростаємо в довірі, практичній довірі. І молимось за священників, і також просимо, щоб вони мали довіру до Бога. І давали нам цю довіру також, щоб через їхні руки довіра Господа сходила на нас. І благословіння також. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.